Вітаю! Дуже дякую за ваші коментарі. Дякую, що ви е, такі щирі. Е, хотіла сказати, що ви, ви значно кращі, ви виняткові, просто ви, е, у вас настільки багато тепла і любові, більше, ніж ви собі здогадуєтеся. І я за це вас дуже ціную і дуже вдячна простору, що мої глядачі саме такі найкращі. От, е, перед тим, як продовжити про книги, документи, е, був дуже слушний коментар, що от, е, якщо б людина була е, сама, це одне, а коли поруч діти, чоловік, то це трошки е, інша історія. Так, тут цілком погоджуюся, бо коли я починала е, цю практику усвідомленого мінімалізму, мені було значно простіше, я була сама. Я робила все, що мені хотілося, так, як мені хотілося, коли мені хотілося, викидала, позбувалася речей <clears throat> в такому темпі, як мені пасував. Це змінилося, коли я переїхала жити до чоловіка в Англію, і мій чоловік хоч знав про мої, про мою філософію, про мої вподобання, вів зовсім інший стиль життя, в нього суцільний хаос. І безумовно, що повикидати всі його речі – це не вихід, бо все, що людина робить, вона повинна робити усвідомлено і не зі страху, що втратить іншу людину, а виключно з любові до себе, бо вона хоче впорядкувати своє життя, і це як спосіб. І тут такий момент, що коли ви знаєте, що робите, і ви бачите, які успіхи ви отримаєте натомість, і це бачить, бачать всі навколо, ті, що поряд з вами, і бачить партнер, чоловік, жінка, їм стає цікаво, і вони самі потихеньку до того доходять. В мене минуло практично чотири роки, як ми разом, і лише зараз я бачу, як в чоловіка цей імпульс самому починати впорядковувати якусь територію, виходить від нього зсередини, і він прям марить, щоб от зробити порядок на подвір'ї. Він приходить після роботи, він кожних вихідних витрачає час для того, щоб це зробити, і отримує від того задоволення, бо коли людина бачить, що це дає результат, воно стимулює.
Були певні речі, котрі я попросила позбутися. Це те, що лишилося від так поперед-, попередніх його партнерок. От якісь подарунки. Я запиталася, чи ця партнерка настільки важлива в його житті, щоб ці речі залишалися в нас вдома. Він сказав, ні, звичайно, просто, ну, це ж річ, її ж не, як же ж так викинути, так, її так просто викинути. Є також розуміння свого власного простору, і я мушу мати е, місце, це не має значення, якої воно, якого воно розміру, чи це шухляда одна, чи це кімната, чи це е, шафа, але там має бути е, тільки я, тільки мої порядки. І точно так само мій партнер, він може мати, мусить мати місце, де він е, зберігає все в такому порядку, яке пасує йому, допоки е, він не відчує цих змін, не відчує потреби в цих змінах і поки це не змінить. Також є в, в квартирі, в будинку є завжди території спільного користування, де порядок речей встановлюємо, встановлюємо ми обоє, обговоривши, що є важливе для мене і що є важливе для мого партнера. Тоді ми приходимо, обоє приходимо до згоди і вирішуємо, що ці речі ми залишаємо, а ці речі е, переходять, знаходять інше місце або просто покидають наш дім. Також було, е, власне, гарне зауваження м, про те, що м, слухачка писала, що їй часто доводилося впорядковувати речі після померлих. І тоді, розглядаючи ці речі, це хлам, це нахламлення, ми розуміємо, що людина в якийсь спосіб з цим всім жила, мусила жити, і це, напевно, мало якусь там цінність або не мало для неї, але воно точно не має цінності для нас. І от в Японії вважається правилом доброго тону подбати про ці речі свої, які ми залишаємо після смерті, щоб наші діти, внуки не мали з тим, не, щоб це не було додатковим вантажем, оце все розбирати. Менше речей, менше клопотів. Там є клінінгові компанії, які при-, можна, можна з ними домовитися, які приїжджають, це все забирають, там ніхто нічого собі по померлих не залишає, крім якоїсь одної-двоє пам'яток, якщо це потрібно.
Вертаємося до зберігання речей. Книги. Я походжу з сім'ї, де була велика бібліотека, і я страшенно переймалася тим, що якщо я переїду, як же ж ми будемо ту бібліотеку ділити, і як чи випадає її взагалі ділити, коли батьки залишаються жити в, в своєму домі. І я дуже переживала, що я не назбираю такої великої бібліотеки, і що це нормально мати багато книжок. І з одного боку так, а пізніше, коли я переїхала жити в квартиру своєї мрії, книжок в мене було небагато. І насправді виявилося, що книжок, яких я хочу перечитувати, які для мене є з певних міркувань важливі, їх не так багато. Я про це буду далі говорити, коли в нас буде окрема рубрика «Як позбуватися від книжок», чи для них це пасує, чи книжка мене посміхає, чи ні. Але, як правило, книжки виконують для нас роль костилів. Ми, ми думаємо, що ми чогось не знаємо, і що в будь-який момент ми щось можемо там підглянути і так далі. Але так насправді, як мудрі люди кажуть, всі відповіді на всі питання ми маємо всередині, і все, що нам необхідно, маємо там в радіусі, невеликому радіусі, там до ста кілометрів навколо себе. Тобто в мене в результаті залишилося там кілька книг, поличка, невеличка поличка з моїми книжками. О, такий момент мене там запитують часто, де можна почитати мої книжки і так далі. Тобто в мене більше шістнадцяти моїх прозових книжок видано і багато дитячих книжок, які я пізніше ілюструвала, деякі проекти я створювала сама. Так, щодо прозових книг, найвідоміша моя книга називається «Курва», вона отримала там спецвідзнаку на коронації слова дванадцятого року за кращий еротичний роман. І я особисто не рекомендую читати ці книжки, тому що людина, котра писала ці книжки, її практично вже не існує. Це була чоловікоорієнтована письменниця. На сьогоднішній день я пишу зовсім інші тексти, в мене переосмислені цінності, і ну, можна, звичайно, подивитися на, почитати, подивитися, в якому стилі, стиль написання, мова, Це, можливо, цікаво, і навіть до, до слова, коли «Курву» видав клуб сімейного дозвілля, вони думали видати її російською. На той момент це ще було нормальним, і, звичайно, їм йшлося питання заробля... заробити якомога більше грошей, і російськомовних читачів було більше, ніж україномовних, але вони прийшли до висновку, що коректно перекласти цю книжку не вдасться, там багато діалектизмів. Це така львівська книжка. От, ну, я рада, що це відбулося, я рада, що не відбулося перекладу, і я не, не знаю, чи я ще готова писати якісь інші книжки в такому стилі, ну, як, як романи, можливо, це буде щось зовсім інше. Я зараз пишу, але це зовсім інше, ніж романи, ніж повісті. Документи. З документами я довго відкладала документи, у мене їх було багато, трохи по роботі, трохи всяких моїх, все, що позбиралося там за все моє життя. І в якийсь момент мені прийшлося це розділити, розібрати, і виявилося, що в результаті в мене є три папочки. Папочка документи, які я використовую на сьогоднішній день, тобто на, на щодня, зараз, от якась, якесь листування, якісь договори дійсні на, на тепер, на даний момент. Е, окрема папочка – це документи, які необхідні там певний проміжок часу, це як коли ми купуємо техніку, гарантійні талони, рік-два, варто це також собі десь зазначати, щоб вчасно їх викидати, бо їх зберігати точно нема смислу. І е, таке, як там інструкції, це все решта, це теж йде в сміття, тому що я переконалася, що всі інструкції є в пі ді еф-ках в інтернеті, є відео, як чим користуватися, тобто з тим взагалі клопотів нема. І є окрема папка документів, які мають необмежений термін. Це право власності на будинок, машина, наші власні документи, паспорт і так далі. Тобто реально це дуже мало, мало місця займає. Речі, які зберігаються, інша категорія. Речі, які зберігаються просто так, це подарунки, коробки. Про коробки багато говорити не буду, це ілюзія, що коробки нам чомусь допоможуть або здати в, в, в ремонт якісь, якусь техніку.
Бо, як правило, воно все закінчується е, якраз по тому, як виходить е, термін зберіга... гарантійні талони, е, воно все ламається і тоді доводиться ремонтувати, тоді вже немає сенсу, чи коробка є, чи немає, воно не має жодного змісту, і це жодного разу не виправдалося в моєму житті. Подарунки. Однозначно подарунки, які не, не пасують, ми їх не зберігаємо, а тільки через те, що нам це подарувала дорога тітка чи, ем, чи чоловік. Ми просто чесно зізнаємося, вибач, це не про мене, це не я, це, мені це не подобається. І е, це теж приводить до того, що ми думаємо, що подарувати е, іншій особі, близькій, е, людину, як, яку ми поважаємо. Я питаюся завжди, що ти хочеш, або уважно слухаю, про що людина мені говорить протягом року. О, я би це мріяла, це хотіла би, і я собі це записую в скріню, якщо це в телефоні, і стараюся до моменту день народження вже мати це все в коробочці, запаковане і дарувати тільки те, що людина хоче. Якщо я не знаю, просто питаюся. І я вважаю, що це правильно і дуже коректно. Також гарна тема сьогодні буде інформаційна інтоксикація. Коли ми десь плюс-мінус з речима розібралися, і тут все зрозуміло, виникає таке поняття, що таке оця інформаційна інтоксикація, як цього позбутися, бо воно важливе, хоч виглядає таким малозначимим. Це є носії різнопланової інформації, це люди, які вміють при нашому найкращому настрої, а особливо, коли в нас хороший настрій, коли ми отримали якийсь успіх, коли в нас все вирівнялося, тобто коли ми наповнені енергією, нам щось вдається, а такі люди знаходять час, можливість <laughs> подзвонити і сказати, що там сталася біда, там сталася трагедія, і там, а там ото, а в мене болить осе. А, і побрати в нас енергію, зіпсути нам настрій, отримавши натомість нашу енергію. Якщо такі люди є, обмежуємо з ними спілкування. Якщо це складно зробити з якихось причин відразу, ми просто, щоб не відбирати, не отримувати, не піднімати ці телефонні дзвінки, ми просто просимо їх, щоб вони писали, принаймні в Людина, людині ліниво писати так багато, вона напише коротко, з чим вже простіше справитися. Це друковані видання, це газети, це телебачення, радіо, той же ж інтернет. Дуже чітко прослідковуємо ту емоцію, яку ми отримуємо. Я почистила свою стрічку. Тобто, як уникнути цього всього, це, власне, почистити френд стрічку. Я або повидаляла цих людей, або е, перестала за ними стежити, вони в мене не з'являються в стрічці. Е, їх можна заблокувати і поскаржитися. Чому ні? Е, і була цікава, цікава історія у мене, що одна хороша знайома, вона надзвичайно розумна, це інтелектуал, і мені в свій час було дуже приємно з нею розмовляти. Це той рівень, який мені дуже пасував, але її поведінка була доволі... Вона могла використовувати грубі звороти, дещо некоректні в, в моєму розумінні, і я а, роздружилася з нею. І за якийсь час, там років чотири, я дуже скучила, тому що таких людей насправді є мало. І я знову ж таки написала їй нормально, що вибач, я переосмислила, мені тебе бракує, і а, вона, до речі, це сприйняла дуже нормально. Ми зізвонилися, і я зрозуміла, що ця людина залишилась такою, вона нікуди не пішла, нікуди не змінилася, і я з полегшенням зітхнула, що ні, то ні. Тобто тут абсолютно можна собі довіряти, якщо мені людина не пасує, то вона не зміниться. Ще раз про усвідомлене споживання. Тобто десь потрошки я завжди говорю про це, а тепер, може, більше, більш зупинимося. Менше значить більше. Тобто це не питання е, того, що в нас має бути там три речі чи чотири, нічого не більше. Це питання про те, що те, що в нас залишається, насправді приносить мені більше вражень, більше емоцій, більше енергії, ніж оцей весь хлам, який наповнює е, мій простір, де я не маю можливості дихнути. І я навіть одного разу зауважила, що попри якби ніби немаленьку площу квартири, де я там жила, я не мала місця, де розстелити килимок і просто лягти. Там стояло, це так виходило в мене враження, що ця квартира була для того стола, для тих крісел, для якихось незрозумілих оцих моментів, яких я не використовувала. А для мене це не, для мене не було місця. І, до речі, було дослідження.
американців про квартиру, де жила а, от четверо людей, і от вони прослідковували рух тих людей по квартирі. І були певні мертві зони, які ніхто ніколи не використовував. І мертві зони – це в розумінні, що вони там застій енергії, вона не живе, те, що не живе, воно не працює. Раз воно не працює, воно побирає. От. Правдивий матеріалізм. Правдивий матеріалізм, мені здається, що от люди колись жили, власне, в такий спосіб. Якщо вони купували цю річ, то це була річ, зроблена майстром, з любов'ю. Вона робилась, можливо, довго, але цей майстер більше нічим не займався, він робив тільки цю річ. Коли я її отримувала, я отримувала цю енергію того майстра. І точно так само зараз. Якщо купувати техніку, купувати її доброго, доброї марки. Не, ну, я розумію, що зараз все практично штампується і що нема таких ексклюзивних речей, але є різниця в тих речах, зроблених з любов'ю, з натурального матеріалу, ніж от пластик і такі інші речі. Колись, коли я ще вчилася в художньому училищі, ми ходили в музей, на, на заняття були в музеях, і там була, одного разу була виставка порцеляни, і я вперше в житті побачила малесенький порцеляновий набір з маленькі чайнички, маленькі такі лялькові, розписані майстерно, це тонка порцеляна, це такі виняткові речі, які, яким вже там поза сто років. І я зрозуміла в той момент, що коли дитинка виховується на речиках, зроблених з любов'ю, зроблених з натурального матеріалу, з тої тонкої порцеляни, в тої дитинки не виникне бажання вальнути тим горнятком об стіну, так як це можна зробити е, якимось пластиковим, пластиковим кубиком, е, горнятком, тарілочкою. Бо я знаю, що воно не розіб'ється, я знаю, що його можна там помити, або я знаю, що його завтра мені мама купить інше, це зовсім інше. І це, власне, та повага до речей, яка потім е, з часом стає повагою до себе і ще з часом повагою до інших. І це повага до людини. Тобто, купуючи собі добрі речі на довгий термін, це і є повага до себе і до тих людей, які це продукують. Ну і також це про дружнє ставлення до Всесвіту, менше купуємо, ліпші речі, менше викидаємо. Це і є про збереження оце навколишнього середовища.
Окрема історія з енергетикою предметів, мистецтво в інтер'єрі. Про це я можу розказувати. Я думаю, що я окремий ролик про це зроблю. Але якщо не мати оригіналів добрих робіт, то краще не мати нічого. Ліпше піти в галерею і навіть якщо є невеликі гроші купити графіку, гравюру доброго художника, ніж піти на вернісаж, на якісь оці базари і купити щось намальоване. Я просто бачила, як це малюється, намальоване без сенсу, без душі, без любові. Тому що все, що висить на стінах, воно або забирає, або віддає енергію. Просто постійте перед тим, як щось придбати, постійте перед тим і послухайте, що ви відчуваєте. Не то, що ви бачите, а те, що ви відчуваєте. Якщо вам хочеться усміхнутися, це одне. Якщо ви, вас вже щось напружує, воно буде продовжувати напружувати. Ілюзія, що ми купуємо якісь колекційні речі, що воно хтось колись зможе продати, чи воно виявиться чимось значимим, це ілюзія. Лише я, лише мій смак, лише мої запотребування, і якщо важливі, і якщо завтра мені це перестає подобатися, то так я його віддаю. Зі своїм помешканням, ну, варто вітатися. Я вітаюся, я дякую, коли виходжу, я дякую, коли приходжу. І та, я кажу: привіт, хатка, я вернулася. Всі речі мають свою енергію, я вважаю, що вони живі. І якщо от щодо складання, я говорила, що складати речі, є люди, які просто запихають одну шкарпетку в іншу. І, власне, чи просто скручені, чи в вузлик зав'язують, чи це пом'яті речі лежать. Речі, вони теж відчувають. І краще скласти їх гарно докупки, зігнути, покласти, не зав'язувати на вузлики. Вони працюють. І вони втомлюються. А ще коли їх на вузлик зав'язати, ну то от ми їх вдягнемо втомленими. Що ми отримаємо яку енергію? Ну, зрозуміло, що не дуже то, що ми хочемо.
Далі таке, не бійтеся викинути занадто багато. Це точно не відбудеться. Я робила два-три підходи, коли так на першому видиху «о, класно», а потім, коли вже неспокійно, я могла підійти і там ще додатково забрати якісь речі. Ваш життєвий простір впливає на ваше тіло. Коли людина себе вільно чує, вона, тіло теж реагує, точно так само, як обличчя, то, то, точно так само, як всі зморщички, ти просто розслабляєшся, ти просто чуєшся гарно. Оточуйте свої, себе речима, які роблять вас щасливими. І справжнє життя починається після того, як ви впорядкуєте свій дім, як ви дізнаєтеся, хто ви, і тоді зі, з позиції справжнього «я» ми входимо в справжнє життя. І ми сьогодні закінчимо, і на закінчення, закінчимо історію, і на закінчення я собі вибрала цитату з Дон, Дон Хуан із Карлоса Кастанеди, що люди, як правило, не усвідомлюють того, що в будь-який момент можуть викинути зі свого життя все, що завгодно, в будь-який час, миттєво. Я дуже сподіваюся, що мої відео вас наштовхнули на якісь цікаві думки, надихнули. Мені буде цікаво послухати, що ви про це думаєте, відповісти на ваші питання. А з наступних відео ми переходимо до конкретно е, покроково інструкції з кожного е, категорії речей. Я розповім, як я це робила, е, можливо, щось нове, е, те, що ви, можливо, це будуть відповіді на питання, які вже у вас виникли, і теж буде цікаво обговорити з вами. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей!